У нас все-таки пройшли невеличкі дощики, хоча вони вже запізно пройшли, все на городі вже давно згоріло, але шанс є назбирати грибів. Пройшло 3-4 днів після хороших таких 4-5 днів, тобто практично тиждень йшли дощі з періодами в півдня, і от 3 дня сонечко блиснуло, я вийшов за грибами. Не знаю, чи дуже багато їх насобираю, ну зараз пройдемося, щось та назбираємо. Перше, що нам зустрілося, це печериці. Отакі красунчики, це літня печериця. Самі часто задаваємі вопроси: треба викручувати чи зрізати. Хлопці, робіть як хочете. Можна отак акуратно викрутити, підчистити ножку, тому що оцю часть, якщо ви зрізаєте, получається, часть гриба ви тіряєте, а підчистили, і грибу це ніяк не вредить. Якщо ви часть ножки зріжете отак, воно станеться отут, теж це ніяк не вредить. Коротше, це підгниває гриб, грибниця страдає. Шановні, в природі тисячі грибів в посадках ростуть, і навіть 10% з них не знаходять тварини. Вони так прям так і згнивають на грибниці, і ніяк це їй не вредить. Не слухайте всяких дурачків, які там пишуть цілі статті не про що. Збирайте гриби, хочете викручуйте, хочете зрізайте, робіть як хочете, тільки робіть це акуратно. Тобто ви підійшли, акуратно зрізали, акуратно викрутили, зрізали, в общем, зробили все, що хочете. Шампіньйон. В моїй місцевості безліч видів шампіньйонів, і всі вони съедобні, тобто їх можна їсти. Ні разу я не отравився шампіньйонами, хоча є шампіньйон карболовий, у нього ножка така жовтіє тут на срізі і запах такий неприємний. Но їх я теж їв з іншими шампіньйонами і ні разу не отравився. Тобто в літературі пишеться, що вони не їстівні, але вони їстівні, все нормально, не помрете, збирайте та їжте. Провірено на собственному опиті. Я років з 7 збираю гриби, ще з бабунею починав збирати. Як бачите, тьфу-тьфу-тьфу, поки ще живий, а там подивимося. Якщо раптом пропадуть відео на каналі, ви зрозумієте, що оці шампіньйони оказались моїми останніми. Далі будемо ходити збирати, що знайду, вам покажу. Тут ось ще три маленьких хлопчика. Де-то через день-два я схожу ще за піддубовиками. У нас є краповий піддубовик, у нас є піддубовик жовтий.
Ну, обичний, скажімо так, піддубовик, білий гриб піддубний, він ще так називається. Класичних білих грибів у нас нема. Ось дивіться, які гарненькі молоді шампіньйони. І ще я вам раджу їх нюхати. У них дуже приємний такий сладковатий запах. Якщо ви боїтесь перепутати з блідою поганкою, вона, звісно, абсолютно не така, вона відрізняється. Ну, допустимо, ви перший раз в житті збираєте, бліда поганка неприємно пахне, вона така зеленовата. А печериця, вона ось така гарнюня, біленька, ви її ні з чим не сплутаєте. Тут ми зрізали три штучки. Ось дивіться, ще один заховався. Отак в травички ходіть, збирайте, їх дуже багато, зразу можна і не побачити всі. Тобто присіли, продивилися, позрізали. Ось ще один. Це самий вход в посадку, це акацієва посадка. У нас в основному отакі, в таких акацієвих посадках літом це саме часто зустрічаємо гриби. Що ще буде попадатися, я далі піду вам покажу. Ще сходимо за піддубовиками, ще схожу гляну на маслята, вони теж можуть вже проскочити через пару днів. І схожу за козлятами. Все це я буду вам показувати на каналі, шановні. А зараз підемо, позбираємо, ще щось знайду, обов'язково вам все покажу.
Отже, друзі, сіла батарея, частину відео буду звук дописувати вдома. Що ми маємо? Гриби тільки-тільки полізли. В основному попадались от такі маленькі. Тобто ще дня 3-4 треба зачекати і можна йти вже за такою гарною великою кількістю грибів. Зараз можна назбирати тільки таких молоденьких. Декілька мені попалось уже таких здорових, уже знизу з чорною шляпкою. Також задавались вопроси, можна їсти старі гриби чи ні. Я в основному беру старі гриби, якщо вони не червиві, тому що коли гриб більш старіший, у нього більш виражений вкус і запах. Тобто хоча б декілька таких грибів треба додавати до молодих, тоді буде набагато смачніше. Дивіться, навіть самий гарний, самий смачнючий гриб їстівний, який росте не в правильному місці, може бути ядовитим. Тобто, якщо де-то збираєте біля поля або в місті, допустим, як у нас є ще з Радянського Союзу, з того гамна, в яке нас хоче оте чмо сусідське втягнути, зробити Радянський Союз 2.0, були склади, хімсклади з хімічними препаратами, які ми обробляли поля. До сих пір це все гімно там в землі. На тій території категорично у нас заборонено збирати гриби. Всі місцеві знають і ніколи туди не ходять за грибами, тому що там і дуст хранився, і всяке гімно ще з тих часів.
Там взагалі і ходити нікому не радиться, гуляти. Хоча дерева ростуть, гриби ростуть, гриб – це губка, він впитує в себе все. Ні в коєму разі не збирайте гриби на території, яку погано знаєте, і ви не знаєте, що там може бути в ґрунті. Тому що гриб впитує в себе абсолютно все, все, що є ядовите рядом, він себе впитає, і ви можете отравитися абсолютно гарнюнім грибом, який ви собирали все життя, ви знаєте, що це 100% печериця, і все одно можна собі дуже сильно, скажімо так, здоров'я підпортити. Так що збирайте тільки в провірених місцях, збирайте тільки ті гриби, які знаєте. Я з гриби збираю з дитинства, дуже багато їх знаю, їх розлічаю. Якщо ви сумніваєтесь, ніколи не беріть гриб, який погано знаєте. Якщо ви все життя думали, що це отруйний гриб, ідіть собі далі, збирайте те, що збираєте. Ну, ні в коєму разі не збивайте ногами, тому що дуже часто приходять супергрибники в наші місця, позбивають всі гарні гриби ногами. Ну, скажімо так, довбойобів хватає везде, що в Росії, що в Україні, що в Іспанії. Уровень довбоєбізма везде одинаковий. Кретини є везде, так що не думайте, що є якісь страни гарніші, <laughs> є не гарніші. Люди по своїй природі, скажімо так, дуже сильно не відрізняються від тварин. Хоча тварини набагато кращі за людей, тому що вони не ділають западло, а люди дуже це люблять.
Як і обіцяв, після печериць ми виїхали за білими грибами піддубними або ж піддубовиками. Ось так вони виглядять, отакі гарні, м'ясисті, упругі гриби. Викручувати чи зрізати кожен вибирає для себе сам. Я їх отак обломую, а от саму цю ножку просто підрізаю, підчищаю, тому що якщо зрізати, то теряється велика часть гриба. Ви так попідчищали. Цей гриб знизу отакий абсолютно жовтий, слегка синіє. На зрізі теж синіє. Його обов'язково треба вимочувати сутки, щоб із нього вийшла горіч. Якщо його приготувати, сразу же проварити і піджарити, буде горькуватий. Ми зайшли в дубову рощу, понад ставком вона у нас іде, пройшли хороші зливи, де-то тиждень йшли дощі, 3 дня зараз дощиків нема, сьогодні опять захмарилось, потихеньку пускається морозько такий легенький дощик. І оці гриби з середини літа йдуть масово, як і білий гриб в інших областях України. Я живу в центрі України, у нас білого гриба нема, у нас тільки краповий піддубовик і отакий жовтий піддубовик. Краповий знайдемо, я покажу. А зараз позбираємо ці грибочки. Отакі ось вони гарненькі. Дивіться, яка краса, вони зараз молоденькі.
Буквально ви в одному місці знайшли, і вам вже буде сковорідка грибів. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі туди теж вони йдуть. Будемо зараз ходити, збирати. Я вам далі розкажу, що де і як їх можна знайти, як їх краще приготувати.
Ось дивіться, хлопчики та дівчатка. У нас тут бобрик попрацював. Ось конус вигриз і ось дерево вигриз. І дерево лягло в воду. І так воно над водою через кожні 20-30 метрів. І це маленька, є тут дубяри отак лежать. Хлопці строять собі загати. Хоча тут здоровий ставок, хлопці працюють. Ми збираємо гриби, а хлопці будують хатку. Нічого не розумію.
Нічого не розумію.
Да, есть.
Почнемо з моховиків, вони же козлята, в різних місцевостях вони по-разному називаються. Виглядять вони ось так. Ростуть під дубами, великими кубками. Це такий молоденький гриб. Коли молоді, вони такі більш коричневіші, темніші, трошки схожі на піддубників. Або на маслята дуже схожі. Тільки шапка зверху не саплива, як у маслюка. Ось дивіться, оце ось гарнюні молоді гриби. Самі добріші в смаженому виді в моїй місцевості. Ну, може, добріше трошки або равноцінна синя ножка. Ось так вона виглядає шапочка у молодого гриба. Знизу бахрома, така крупненька по сравненню з піддубником. Жовтий буває на зрізі синій. Зараз я вам покажу гриби, які я тільки що знайшов. Коли він більш старіший, шапка може бути ось така порепана.
І ножка тут може синіти. Це теж нормально для цього гриба. Воно видно ось. Бахрома ця нижня трошки посиніла. Отруйних, схожих на нього грибів немає. Ось дивіться, ось грибочок посинів. Це для нього, скажімо так, естественно. Якщо таке зустрінете, не переживайте. Це не признаки того, що він ядовитий. Просто такі у нього специфічні ознаки. І ось піддубник. Як я вам вже казав, бахрома різниця. Аж до заморозків вони зустрічаються, починають вони з'являтися з середини літа і до приморозків вони є в лісах. Дубових рощах, скажімо так, лісів у нас немає. Ось теж два грибочка. Ростуть вони дуже великими кубками. Один-два знайшли, ідіть далі, обов'язково зріжете ще. А краще присядьте, подивіться по сторонам, і ви замітите, що ви зрізали менше процента грибів, більшу частину пропустили. Вони дуже сильно так в листочках ховаються, їх сразу і не помітиш. Ось гриб, скажімо так, чуть-чуть старіший вже починає лопатися шляпка по сравненню з молодим, як вам показав, всі етапи. Отакі гриби просто порізали, відварили, хвилин 10-15 піджарюємо. Можна сразу же піджарювати, хто як любить. Це їстівні гриби, не условно їстівні, то есть їх 15 хвилин варити не треба, допустим, як ту саму говорушку ворончасту, яку в нашій місцевості називають лисичкою. Зараз ще пройдемося, що знайду, вам обов'язково покажу.
Ще раз повторюсь, пані панове, ядовитих аналогів у цих грибів нема. Зустріли, обов'язково збирайте. Для підсмаження це найкращий гриб. Також дуже добрий в маринованому виді. Єдине, що коли я їх мариную, коли гриби такі більш постарші, знизу ту бахрому, мантію я зрізаю, бо воно не дуже гарненько, скажімо так, виглядить в банки. На вкус вона ніяк не впливає, але просто візуально не дуже добре.
Зараз у нас дуже багато рядовки лиловоногої, синя ножка вона у нас називається. Ось така краса. Це мій найлюбиміший гриб. Якщо ви хочете зварити супчика з грибів, картошечки, трошки моркви, чекайте ось цей гриб, варите прямо в супі, його нічого не треба відварювати. І вкуснішого гриба, грибного супу, я вам кажу, ви ніколи не куштуватимете. Оце самий гарнюній гриб, особливо коли він такий молоденький, такі тугенькі шляпки, зараз їх дуже багато. Ось, вони ростуть отакими, як кажуть, відьміними кругами на кацапейському, такими полосами. 10, 20, 30 і 100 штук буває. Бувають, звісно, набагато крупніші. Це такі молоденькі я знайшов. Це дуже гарні для консервації, отакі Манюні. І для варки, для супа. І ось вони далі пішли туди, туди під деревце. Зараз буду збирати, показувати, пройду в різні сторони, постараюся показати вам в одному відео всі гриби, які у нас можна зустріти восени. Я, в принципі, вам вже дуже багато показував. Можна було б зібрати все просто в одне відео. Ну, хочу зробити щось свіженьке. По ядовитості. Вони, скажімо так, не мають ядовитих аналогів. Сама така ярка відзнака, ось ця ножка у них синенька. Тобто ви їх ні з чим не перепутаєте. Отака воскова шляпка, синенька ножка. Коли гриб більш старіший, вона така більш тускніша, але все одно вона остається синенькою. Ось ці ось гриби, якщо зробити ось так, а лучше копати лопаткою, бачите, ось цей білий наліт. Зараз в камеру сфокусується. Ось це міцелій. Якщо отак їх позрізати, натикати в саду, зараз прийду додому, я вам покажу. В минулому році я вже так висаджував, і в двох місцях у мене вже виросли гриби. Вони дуже легко розмножаються. Тобто їх прямо у себе в саду можна виростити. Натикали на півштика лопатки, копнули землю. Обов'язково, щоб земля була сира. І обов'язково земля не має бути перекапуватися, переорюватися. Тоді у вас буде дуже багато грибів. Якщо є трошки перегнойчику просипте, то грибів буде більше, вони будуть крупніші. Якщо просто в саду посадити, їх просто може бути менше, але вони обов'язково виростуть. Ось такі гарнюні. Ось бачите, мишка їх їла. Значить, не отруйні, не переживайте. Дивіться, яка красота. Фіолетовий, гарненький ножку має. Мариную, як я їх мариную? На півлітрову баночку даю 25 грам столового оцту 9%, 5-6 горошинок перцю, одну гвоздичку, чайну ложку солі без горочки. 2-3 рази варю гриби, зливаю воду, щоб весь мусор, все гімно вийшло, ну, щоб вони були чисті, гарненькі і вода була прозрачна. І от третій раз уже як варю, засипаю гриби в баночку. На дні в мене лежать всі спеції, які я перечислив, уксус. Баночку или стерилізуємо, або просто уксуса налили, його так поколотили, і все буде чудово. І ви получите ось такі прекрасні гриби. Оці пластинки можна зрізати, коли вони більш старі. Коли такі молоді, не зрізаємо. Просто порізали на кусочки, як любите, замаринували і їсте зимою. Зимою відкрили, промили, цибульки, олійки, все як любите, 2 секунди, і у вас є гарнюні вкуснючі гриби. Так що ходимо далі, збираємо. Ось так у нас виглядить місце. Опять же ж кажу, такі місця, де фруктові зарослі, більш-менш такі відкриті площадки, вони такі люблять місця. Вони є там і в траві, але там трава по коліну пирій, і ну, їх просто там нереально фізично помітити. Якщо її скашувати, ви там накосите ще 10 мішків грибів, але так ходити по ній смислу нема, лучше ходити по таких відкритих пространствах, збирати грибів. Ось за 10 хвилин я вже Пів пакета назбирав. Зараз ще 10-15 хвилин і вже йду додому. Прийшли ми за печеричками. Дивіться, ось так у нас виглядить акацієва балка. 200 мільйон 549 раз скажу, ліса у нас немає, у нас такі балочки, лісополоси. От як в них заходите, вас одразу зустрічають біленькі шляпки печеричок. Отака гарнюня краса. Зараз ось ця краса у нас 100 гривень кілограм в супермаркетах. Ну, я не знаю, навіщо її купляти за 100 гривень кілограм. Виїжджаєте в любу лісополосу, і вони тут тоннами, мільйонами тисяч тонн. Ріжете, ріжете, ріжете. Скільки вам треба, мішок 2, 10, 15, все наріжете. Ось дивіться. Є чуть постарше, є чуть помоложе. Коли вона чуть постарше, у неї вже відкривається шляпка розовенька знизу. Тобто печериці, і завжди нюхайте. Запах печериці — це щось божественне. З, скажімо так, печериця, яка вирощена в штучних умовах, вона ніколи не зрівняється, тому що те печериця повне гімно. Вона безвкусна, без запаху, а ця отака розовенька, юпочка у неї є. Отут все розове, може бути темніше, коричневіше, може бути еле-еле розове. Ну, тобто їх багато видів, підвидів є. Ну, може не підвидів, але видів точно. Є у нас коричневіші шляпки, якщо знайду, покажу. Є гноєві, колись у нас було багато корів. І цих печериць було, вони такі більш тугіші, крупніші шляпки. Королевські, як я вам показував на каналі. В общем, всяких різних печериць у нас є дуже багато. І отак ходите, йдете, йдете в травички, вона ось сидить. Чмакнули її, як тупого кацапа в засаді. Єсть. Гарнюня. Ідемо далі. Ось теж. Ось вона. Раз. Єсть. Ідемо далі. Ось ще одна. Єсть. І так шмакаємо, шмакаємо, поки не наріжемо 45 899 відер. Тут така більш постаріша. Я тут хожу, ця лісополоса рядом біля мого дому. Тобто я вийшов минут 20-30 і йду додому з повним пакетом. Багато набираю, щоб успівати їх переробляти. Уже насушив, уже намаринував, уже в смалець заробив. Що я ще з ними робив? Сушені маринував смалець. В общем, що я з ними тільки не робив? Все, що можна робити з грибами, я вже наробив в цьому году. Постоянно йшли дощик, а зараз опять он буде дощик, все чорне небо чорне. І зараз капне. Тобто заходьте і збирайте, не купляйте в магазині. Ядовитих нема. Дивіться, оці жовтеньке знизу. На неї ще кажуть карболова, як буцімто вона ядовита. Шановні, я їх з дитинства їм, ну поки що не вмер. Як умру, то сразу же вам скажу, що вони ядовиті, їсти їх не можна. Так що збирайте і буде вам щастя. Зараз пройдемося, ще щось знайдемо.
В общем, хожу, хожу, я вже зібрав півмільйона тисяч тонн, і ще трошки мені залишилось. І дивіться, що нам трапляється. Гарнюні, молоденькі, 100 гривень кілограм. В АТБ, в Варусі, де знайдете. Якщо вам не ліньки, під'їдьте в любу лісосмугу Дніпропетровської області і ви наріжете ось таких гарнюніх грибів. Спуститеся туди в балку, там буде синьоножка. Ну, про синьоножку я вам показував предыдуще відео. Кому цікаво, подивитись розділ по грибам. Там такого добра дуже багато, де що можна знайти, коли знайти. Все показую, все розказую доступним язиком. Вибачаюсь, в минулому розмовляв на кацапейському, ну я і справився, став нормальною людиною. Більше на цьому гівні шпрехати не буду. І дивіться, знайшли таке добро, вам, допустим, понравилась ось ця печериця. Отак видовбали ножку, оцю частину зрізали з гриба. Ну, спочатку подивилися, що це печериця, ну це печериця 100%. Ось, бачите, розовенька, гарненька. Дома прикопали, вона буде у вас рости дома в саду. Головне, не копайте землю, ну як і синя ножка. Прикопали, так накопали на півштика в сиру землю обов'язково, і вона розростеться масово. І ви будете з гарнюнями вкусними грибами у себе вдома. Так що обов'язково вирощуйте і дома, і собирайте, і буде вам щастячко. І нас зустріли сині ножки, гарнюні, ось такі сині ножки. Для фінала просто саме то. Дивіться, яка краса. Раз, два, три. Десь туди далі ще є. У нас ось скільки грибів. Повний пакетос, не оте блядське лукошко, а пакетик обичний чорний, з яким можна пролізти де завгодно. А не як отой довбойоб з лукошком по кущам лазить. Это не є для нас. Нам потрібно по-людськи, быстренько раз, раз, раз накидав і вже дома. Так що, хлопчики та дівчатка, виходьте по гриби, їх море. Ось ті, що я бачив, сразу не замітив. Даже назбирали трошки синяножок. От, допустимо, ці раз, два, три, чотири, п'ять штучок, цього вже достатньо на гарнюній супець. Морковку туди, картошечки. Грибочки, грибочки варимо прямо в супі, ні спецій, нічого не треба. Гриб оцей дасть вкус, ви обалдієте. Ні в коєму случае не кидайте спеції, тільки гриб. І будете просто зачаровані цим грибом. Так що, шановні, до побачення.